День два. Вирішив ще зайти в таку гущавину. Тут якісь осики, незрозуміло що. І що я бачу? Спереді зонтик росте в жовтні. Один єдиний. Такий молоденький. Ну, так як він один, то брати ми його не будемо. Листя тільки починає падати. Ще гриби видно, якби їх було побільше. Так, і тут десь я бачив гарного грибка, але він сховався. Не можу побачити. Був тут гарненький. Зараз знайдемо. Все, бачу. Он він сидить. О, який білий. Ого. Красивий. Гарний грибочок. Оп! Ха! А це я не бачив. Дивимося далі. Он. Ще один. Ще один. Цікаво, цікаво. Так в листочках сидять. Їх і непомітно. Ось які. Приламався. Два. Вон далі ще один. Прямо рядочком. Які гарні грибки. Просто чудесні. Це в такому листі сховались такі грибочки. Ось які чудові. Вирішив далі пройти по цим берізкам. Такі зарослі. Один підберезовик ще знайшов. Он. Ще бачу двойко. Один маленький, той більший. І спереді бачу якусь шляпку гарну. Хто це в нас тут? Це у нас тут білячок.
Ось такі ще. Ось це березові білі. Це також, але трошки засмаг. Ще раніше я знайшов такий дубовий білий. Тут два зрослися. Ще підберезовиків тих піду зріжу. І ще тут пошукаю. Ось так іду. Бачу. Росте якийсь велетень. О, схожий на красноголовця. Йдемо до нього. Да ні, то білий. Чи не білий? Ого! Оце гриб. Підосичник. Вон, мухомор ще поряд. О, ще далі бачу. Приблизно такого ж. Зараз будемо його зрізати. Так. Що ти нам покажеш? Ось такий. Старий, кремезний. Достатньо важкий. А ну йдемо далі. Я там он ще бачу. О, і ось бачу. І ось молоденький. Оце тут підосичників. Давайте до цього сходимо. Ось який гриб. Яка в нього нога товстезна. Ого, це який грибище. Цей гарний. А той. А, тут ще маленький є рядом. Ну, більш-менш. А цей зовсім прекрасний. О, ось який. Оце вродили. Оце вродили грибки.
О, оце врожай. Йдемо далі. І он сидить, нас чекає. Ще один грибок. Ще ось такий білячок березовий. Ось який. По одненькому, але є. Дорога. Тут вирубка була. Один дуб залишили. І просто йдемо. Думаю, гляну ж під дубом. І що? Стоїть, чекає. Дивіться, який стоїть грибок чекає. Ось який. Біленький. І що він? Один тут мене чекав? Під цим дубом. Один. І то добре. Ось цей самий дуб, тільки з іншого ракурсу. І прямо на дорозі. Ох, який же ж гриб. Велетенська нога. Ого! Як його дістати звідси? О, ось який красень. Ось який красень. Прямо на дорозі ростуть. Далі по цій же дорозі метрів сто п'ятдесят до ліску. І просто, просто в колії. Ось він сидить. Сидить, очікує нас. Ось такий. Ось якраз такий гарний, красивий. Такого жовто-зеленого кольору. Шапочка знизу. Аж навіть лимонного камера не передає весь колір. Просто серед дороги ріс. Ось такі трапляються. Не встиг встати з місця, просто подивився далі. Он, ще сидить. І дорога ж була переорана.
Незрозуміло, навіщо вони її орють кожен рік. Ох, який гарний. Який грибочок. М-м-м. Весь в піску. Вон одна шляпка стерчить, а якась ще нога в піску вся. Оце питання зрізати чи викручувати, да немає різниці. Скільки хочете гриба забрати, та й робіть. Ще йдемо по дорозі. Ось такі тут дубочки трошки. І вон сидить. Також. Ось який біленький грибок чекає. Ох, який гарний. А ось ще. Та оце вони. Двойко тут росли. Подивився направо-наліво. І он ще маленький сидить, гарний який. Чекає. Ось такий гарнюній. Ось які ще красені. Теж їх з дороги видно. Один меншенький, біленький, молоденький, а другий трішки більший, але теж ще молоденький такий. Коріння скільки.